На даному відео представлено відеоурок на тему «Вибір оптимального перерізу кабельної лінії в умовах недовизначеності даних за критеріями Вальда, Севіджа та мінімуму відносного ризику». Вихідні дані. Електроспоживач першої категорії планує живитися двокабельною лінією десять кіловольт марки А А Б довжиною три кілометри. Кожен кабель буде прокладено в окремій траншеї в піщано-глинистому ґрунті вологістю десять відсотків. Температура землі двадцять градусів. Питома вартість втрат рівна тисячі п'ятсот гривень поділено на кіловат поділено на рік. Струм короткого замикання на початку лінії складає дві цілих три десятих кілоампера. Проведений час короткого замикання одна ціла вісім десятих секунди. Після аварійному режимі роботи лінії допустимо відключити п'ятнадцять відсотків навантаження. Точне значення розрахункової потужності електроспоживача невідоме, але відомо, що ця потужність не може бути меншою тисячі кіловат-ампер і не може перевищувати дві тисячі кіловольт-ампер при коефіцієнті потужності нуль цілих вісім десятих. В процесі підготовки до виконання роботи необхідно заповнити три табличні форми. Перша таблична форма містить вихідні дані. Економічні характеристики. Питома вартість втрат тисяча п'ятсот, коефіцієнт ефективності капіталовкладень, який рівний десять відсотків для кабельних ліній, та коефіцієнт відрахувань на амортизацію, який рівний чотирьом відсоткам для кабельних ліній. Дані нормального режиму. Напруга десять кіловольт. Недовизначена повна потужність споживача, яка лежить в межах від тисячі до двох тисяч кіловольт-ампер. Максимальне значення розрахункового струму рівне п'ятнадцять цілих сімдесят три сотих ампера і розраховується за формулою. Коефіцієнт потужності нуль цілих вісім десятих, синус кута зсуву фаз нуль цілих шість десятих, коефіцієнт допустимого навантаження, який уточнює значення допустимого струму для конкретних умов експлуатації лінії. Коефіцієнт допустимого навантаження складається з коефіцієнта прокладки, коефіцієнта середовища та коефіцієнта на допустимий довготривалий струм, які знаходяться в ПУЕ. Для нашої задачі коефіцієнт допустимого навантаження складає нуль цілих вісім тисяч сто сімдесят вісім десятитисячних. Допустима втрата напруги в кабельній лінії п'ять відсотків. Кількість кабелів два. Довжина лінії три кілометри. Дані аварійного режиму. Струм короткого замикання на початку лінії дві цілих три десятих кілоампера. Проведений час короткого замикання одна ціла вісім десятих секунди. Тепловий коефіцієнт для кабелів десять кіловольт з алюмінієвими жилами рівний дев'яносто ампер помножити на секунду в степені нуль цілих п'ять десятих поділено на міліметр квадратний. Мінімальний переріз лінії за умов короткого замикання склав тридцять чотири цілих двадцять дев'ять сотих і розраховується за формулою.
Дані післяаварійного режиму. Максимально допустимий коефіцієнт навантаження в післяаварійному режимі склав одна ціла дві десятих та знаходиться в ПУЕ. Доля навантаження в післяаварійному режимі рівна вісімдесят п'ять відсотків. Допустима втрата напруги в кабельній лінії п'ять відсотків. Наступна таблична форма містить відомості про допустимо доступні перерізи кабельної лінії. В ній знаходяться R нуль питомий активний опір лінії, Х нуль питомий реактивний опір лінії, І ДОП допустимий струм лінії живлення, К нуль питома вартість кабельної лінії, А. Коефіцієнт, який враховує витрати на кабельну лінію та залежить від перерізу. Б. Коефіцієнт, який враховує витрати на втрату активної потужності в кабельній лінії та також залежить від перерізу. Заповнена таблиця має такий вигляд. Наступна таблиця містить перевірку виконання обмежень в найгіршому випадку. В таблиці перевіряються такі умови. К ДОП помножити на І ДОП більше рівне І. Умова перевірки перегріву кабельної лінії в нормальному режимі роботи. К П А помножити на К ДОП помножити на І ДОП більше рівне К помножити на І помножити на К Н П А. Умова перевірки перегріву кабельної лінії в післяаварійному режимі роботи. Дельта У Н менше рівне дельта У Н ДОП. Умова перевірки втрат напруги в кабельній лінії в нормальному режимі роботи. Дельта У П А менше рівне дельта У П А ДОП. Умова перевірки втрат напруги в кабельній лінії в післяаварійному режимі роботи. F більше рівне F К З. Умова перевірки кабельної лінії до дії струму короткого замикання. Якщо умова виконується, то ставиться плюс, якщо не виконується, то мінус. Виконаємо перевірку обмежень для наших умов. Підсумкова допустимість показує, чи виконуються всі умови одночасно. Якщо так, то ставиться доп, якщо ні – мінус. Визначимо оптимальний переріз кабельної лінії в умовах недовизначеності даних за критерієм Вальда. Критерій Вальда є критерієм крайнього песимізму, оскільки статистик вважав, що природа діє проти нього. Цей критерій гарантованого результату, оскільки гарантує отримання самого кращого рішення за самих несприятливих умов. Для рішення задачі необхідно заповнити дану табличну форму. Спочатку необхідно розбити простір невизначеності станів середовища на дискретизовані значення. Розіб'ємо значення розрахункової потужності на дискретизовані значення з кроком в двадцять кіловольт-ампер. Знайдемо значення показників ефективності для всіх допустимо доступних значень керованої змінної та станів середовища. У даній задачі показником ефективності виступають затрати в кабельну лінію, які розраховуються за формулою.
А від X плюс B від X помножено на S розрахункове в квадраті. Знайдемо мінімальні значення показника ефективності по допустимо доступним значенням керованої змінної та максимальні значення показника ефективності по станам середовища. Наступним кроком є знаходження мінімаксу показника ефективності по допустимо доступним значенням керованої змінної. По отриманому мінімаксу показника ефективності знайдемо значення оптимального перерізу кабельної лінії. За критерієм Вальда за оптимальний приймемо переріз дев'яносто п'ять міліметрів квадратних. Знайдемо оптимальний переріз кабельної лінії в умовах недовизначеності даних за критерієм Севіджа. Критерій спрямований на певне згладження найбільш обережного критерію – критерію Вальда. Цей критерій теж крайньо песимістичний, але при виборі оптимальної стратегії радить орієнтуватись не на виграш, а на ризик програшу. Ризик задає максимально можливу втрату ефективності рішення для кожного конкретного рішення та стану середовища. Для розв'язку задачі необхідно заповнити дану табличну форму. Розіб'ємо простір невизначеності станів середовища на дискретизовані значення. Як і в попередньому випадку, розіб'ємо розрахункову потужність з кроком двадцять кіловольт-ампер. Знайдемо значення показника ефективності для всіх допустимо доступних значень керованої змінної та станів середовища. Знайдемо мінімальні значення показника ефективності для кожного із станів середовища. Заповнимо матрицю ризиків, розрахувавши її за формулою. Знайдемо максимальні значення ризиків для кожного допустимо доступного значення керованої змінної. Знайдемо мінімальне можливе значення максимально можливих ризиків. Знайдемо значення керованої змінної, яке відповідає значенню мінімуму ризику. Бачимо, що за критерієм Севіджа в умовах недовизначеності даних оптимальний переріз кабельної лінії склав сімдесят міліметрів квадратних, на відміну від критерія Вальда, де переріз склав дев'яносто п'ять міліметрів квадратних. Отже, наш результат покращився. Недолік критерію Севіджа полягає в тому, що величина ризику сама по собі не дає можливості зрозуміти, допустиме рішення в конкретних умовах чи ні. Визначимо оптимальний переріз кабельної лінії в умовах недовизначеності даних за критерієм мінімуму відносного ризику. Критерій спрямований на згладжування критерію Севіджа. Цей при виборі оптимальної стратегії радить орієнтуватися не на ризик програшу, а на відносний ризик програшу, що дає можливість усунути недолік критерію Севіджа та дає розуміння, допустиме рішення в конкретних умовах чи ні.
Відносний ризик задає максимально можливу відносну втрату ефективності рішення для кожного конкретного рішення та стану середовища. Для розв'язку задачі необхідно заповнити дану табличну форму. Розіб'ємо простір невизначеності станів середовища на дискретизовані значення. Як і в попередніх випадках, розіб'ємо розрахункову потужність на дискретизовані значення з кроком двадцять кіловольт-ампер. Знайдемо значення показника ефективності для всіх допустимо доступних значень керованої змінної та станів середовища. Знайдемо значення мінімуму показника ефективності для кожного із станів середовища. Заповнимо матрицю ризиків. Заповнимо матрицю відносних ризиків, розрахувавши її за формулою. Знайдемо максимальні значення відносних ризиків для кожного допустимо доступного значення керованої змінної. Знайдемо мінімально можливе значення максимально можливих відносних ризиків. Знайдемо значення керованої змінної, якій відповідає значення мінімуму відносного ризику. За критерієм мінімуму відносного ризику в умовах недовизначеності даних оптимальний переріз кабельної лінії склав п'ятдесят міліметрів квадратних. При цьому максимальна втрата показника ефективності склала одинадцять цілих дві десятих тисячі гривень за найгірших умов. Якщо вибрати кабельну лінію перерізом сімдесят міліметрів квадратних, то за найгірших умов ми втратимо п'ятнадцять цілих сімдесят сім сотих тисяч гривень. Якщо вибрати кабельну лінію перерізом дев'яносто п'ять міліметрів квадратних, то за найгірших умов ми втратимо тридцять чотири цілих вісімдесят сім сотих тисяч гривень.